Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Сьогодні я хочу обговорити таку типову проблему, типову помилку, якої припускаються українці, які подають на візу з прив'язки до ринку праці. Мова піде про замовлення відпускних. Отут доволі часто я бачу ситуацію, яку вже неможливо виправити заднім числом. І якщо ви так робили, от якщо ви зараз впізнаєте себе в цій ситуації, можливо, вам доведеться відкласти подачу на цей тип візи на <laughs> певний строк, і це дуже-дуже неприємно. Якщо у вас ще немає 2 років стажу, то обов'язково подивіться це відео, зрозумійте, про що йде мова, і не робіть таких помилок, тому що саме це неможливо виправити вже після того, як це сталося. Мова йде про непорозуміння правил щодо замовлення відпускних. Це дуже важливо, щоб ви замовляли відпускні гроші на той період, коли ви реально йдете у відпустку. Тут виникає два типи ситуації, коли людина не робила так, як потрібно, і, відповідно, потім при подачі на візу в неї виникають проблеми. Тому що, коли ми подаємо на візу з прив'язки до ринку праці, ми зобов'язані показати наші зарплатні листи за останні 2 роки. І тут Сірі дивиться не лише на рівень нашої зарплати, щоб він відповідав галузевому стандарту, а і на те, щоб в нас реально кожного тижня виходило 37 годин. Верніше, вони не розглядають потижнево нашу кількість годин, а сумарно оцінюють за місяць, тому що на зарплатному листі або в 2 тижнях, так, написана кількість годин, ну, в залежності від того, як часто ми отримуємо виплату зарплати. І ось тут можуть бути неприємні речі. Якщо ми замовили відпускні на один період, а пішли у відпустку в геть інший період, то в нас реально буде не вистачати годин в той період, коли ми були у відпустці. І Сірі нам пришле вимогу пояснити, чому в нас такий-такий місяць, такий-такий період не вистачало годин. Щодо оцієї <laughs> вимоги, я хочу сказати, що, зверніть увагу, це дуже серйозна вимога і дуже-дуже прискіпливо Сірі ставиться до цього. В мене є чимало випадків, коли просять пояснити, от там в місяць не вистачило 15 хвилин, півгодини. Тобто мова йде навіть не про години, коли ви там цілий, наприклад, тиждень були у відпустці, у вас багато годин не буде вистачати. А навіть про такі випадки, коли людина раніше пішла з роботи, ну ми про це говорили вже в попередньому відео, як от <laughs> бути з цією вимогою щодо 37 годин, так, і чому не варто йти додому, якщо шеф каже, що немає завдань, йди додому, якщо хочеш. Так? І сьогодні ми говоримо про відпустку, тобто там явно більш ніж півгодини чи 15 хвилин вам не вистачає. Мова йде про цілі дні. Так от, допускається, що у нас, якщо в нас не вистачає годин саме через те, що ми ходили у відпустку, то Сірі приймає таке пояснення, як от або виписку з Feriekonto, або той лист, який нам приходить з Feriekonto, коли ми замовляємо відпускні, що ось на такий-такий період були замовлені відпускні. Це буде доказом того, що ми ходили у відпустку. Тобто ніякі там квитки чи щось іще не будуть доказом того, що ми не працювали, саме тому, що ми були у відпустці. Так, ми могли взяти, наприклад, або за свій рахунок, або нам шеф міг сказати: о, ти ось немає для тебе роботи, значить не виходь. Так, от такі дні не виходь на роботу, я тобі платити просто за цей період не буду. Тобто такі неформальні докази не приймаються. Нам потрібно лише показати виписку з Feriekonto. Ну і зрозуміло, що якщо ми у відпустку пішли в один місяць, а замовили відпускні на інший місяць, то, відповідно, у нас такого доказу немає. Знов-таки показати довідку, яка покриває інші періоди, це теж не пройде. Нам скажуть: ні, ми хочемо отримати доказ, що саме оці місяці, де у тебе є нестача годин, ти ходив у відпустку. Зверніть увагу, що ми можемо замовити відпускні як наперед, так і заднім числом, це нормально, тобто мова йде не про відповідність дати замовлення, а мова йде про невідповідність періоду, на який ми замовляємо. Так? Тобто якщо я сьогодні зніму відпускні чи замовлю їх, так, я можу їх замовити і на місяць вперед, і якщо я була 2 тижні тому у відпустці, я теж можу замовити відпускні і написати, що я 2 тижні тому ходила у відпустку. Це нормально. Друга проблема, яка виникає, це коли людина не йде у відпустку взагалі і при цьому знімає відпускні. Так? Ну, тут, зрозуміло, є проблема сама по собі, що ми зобов'язані за законом, це не лише тому, що ми подаємо на візу, а взагалі, це стосується навіть данців. Так що є такий закон, який зобов'язує нас йти у відпустку, коли ми замовляємо відпускні. Тобто ми не маємо права на отримання відпускних, якщо ми не йдемо у відпустку. Цей момент теж варто усвідомити, але він не стосується візи. Тут наслідком може бути те, що може бути будь-які проблеми з вашим роботодавцем, там ціла купа, я зараз не буду лізти в ці дебрі, це нам не потрібно знати. Єдиний такий наслідок <laughs> суттєвий неприємний, це вас можуть змусити повернути ці відпускні. Так? Але знов-таки це візи не стосується. Чим ця ситуація небезпечна з точки зору подачі на візу? Коли SIRI отримує ваші зарплатні листи, і там щомісяця вказано, що ви працювали повний місяць, працювали повний місяць, працювали повний місяць, і так 2 роки. То питання, коли ви були у відпустці? І справа в тому, що за данським законом про відпустки кожна працююча особа має право на 5 тижнів оплачуваної відпустки, якщо мова йде про full-time. При подачі на <laughs> цей тип візи тільки full-time і, ну, в принципі, на будь-яку візу майже так потрібно мати full-time. Там лише розбіжності в кількості годин, які вважаються full-time. Так от, якщо ви 2 роки не ходили у відпустку, це означає, що ваші права порушувалися, отже, ви працювали не на умовах, які є загальними чи звичайними для тієї галузі, в якій ви працювали. Це порушення іншої умови на отримання візи з прив'язки до ринку праці, ну і взагалі будь-якої робочої візи. От і все. Тобто і замовлення відпускних не на той період, коли ви ходили у відпустку, може вам вилізти боком, і взагалі відмова від того, щоб піти у відпустку, при цьому знімати гроші за відпускні, це також може вам вилізти боком. І, на жаль, дуже багато українців до мене зараз звертаються, і ми з'ясовуємо, що в них є отака проблема. Ну, буквально кожного другого клієнта, який цілиться саме на цей тип візи, є от якась нестача, якийсь недолік за останні 2 роки в цьому плані. От зверніть на це увагу. І найчастіше я чую, що ось, ну ми тоді ще не думали, це було там 2 роки тому, ми не думали, що ми будемо залишатися в Данії, ми не думали, що нам взагалі потрібно буде на цю візу подаватися. І от зараз тільки людина дізнається, що вона припускалася такої помилки протягом останніх 2 років. Тому, ну, зрозуміло, що тим, хто це вже зробив, вже нічим не допоможе, заднім числом цю проблему не виправиш, але якщо ви ще не будете подавати прямо от зараз, ще доволі довго <laughs> вам залишається працювати до того, щоб подати на цей тип візи, то зверніть на це увагу і не робіть отакої помилки. Все, я вам дякую за увагу. Я нагадую, що ви можете замовити в мене приватну консультацію, якщо хочете, я можу вказати адресу. До мене <laughs> дуже часто звертаються в коментарях, а дайте ваш контакт. Я дам електронну адресу в описі до цього відео, якщо вас цікавить замовлення приватної консультації щодо отримання робочої візи. Все, всім дякую за увагу, гарних вихідних, всім па-па і побачимось в наступних відео.